Вітаю, це Брейнет. В сьогоднішньому випуску на вас чекає нова портативка від Sony, геймплей Зельди, фільм Super Mario Bros., портативка від Asus R O G Ally та ще багато-багато іншого. А перед тим як приступити до розбору новин, хочу закликати всіх, хто попав на це відео по рекомендації Ютуба, підписатися на канал, а взагалі всіх глядачів писати максимальну кількість коментарів та ставити лайки. Таким чином відео буде просуватися Ютубом краще. Microsoft набридло те, що на її консолях люди могли отримувати більше задоволення від гри, ніж вона це планувала, тому що на нові Xbox можна було поставити емулятори різних консолей, включаючи Xbox триста шістдесят, який дозволяв грати в ігри, які Microsoft не продає по програмі зворотньої сумісності, не кажучи вже про GameCube, PlayStation два і все, що старіше. Грати це все можна було спокійно з апскейлом до чотири ка. І для мене це робило Xbox набагато більш привабливим як платформу. Я взагалі планував через декілька тижнів випустити новий відеоролик по емуляції на Xbox Series X і наскільки крутою вона являється. І декілька днів тому я завантажив найновіші версії всіх емуляторів, але Microsoft просто взяла і всі їх забанила. Я пробував їх в себе на консолі відкрити, але все, що на мене очікувало, це помилка. Дуже дивний зі сторони Microsoft хід, особливо враховуючи те, що емуляція не являється піратством. В будь-якому випадку платформа їх і вирішувати їм, що саме продавати. Але для таких ентузіастів, як я, яких не так багато, всього декілька тисяч на весь світ, яким дуже подобався подібний функціонал, оця виходка від Microsoft пунктів крутості вже точно не додає. І це в той самий час, коли в Steam офіційно виходить Dolphin. За останні декілька днів в інтернеті дуже сильно завірусилися чутки про те, що Sony працює над новою портативкою. На даний момент відоме її кодове ім'я Q-Lite. І це буде пристрій, який розрахований тільки на Remote Play. Тобто, по суті, це геймпад DualSense, в центрі якого буде розміщений восьмидюймовий екран. Вийти ця портативка має до виходу PlayStation п'ять Pro, а значить до виходу на святковий сезон дві тисячі двадцять четвертого року. І я насправді не розумію, чому це зненацька стало новиною, якщо чутки про неї ходили ще два роки тому. А осінню дві тисячі двадцять першого року навіть знаходили патенти, які являлися цим самим пристроєм. І зараз ця новина просто взриває інтернет. І саме смішне, що багато людей вже каже, ось вони зараз вб'ють Nintendo своєю новою портативкою. Але ці люди якимось чином не можуть зрозуміти про те, що Sony не потягне портативку, якщо це буде не стрімінговий пристрій. Прикол P S P був в тому, що на той момент ігри для неї було робити дуже-дуже дешево, і робилися вони дуже-дуже швидко. В цей же час зараз ігри робляться шість-сім років та потребують тисячі людей для роботи над ними. А потужність таких пристроїв достатня для того, щоб на них мали би виходити всі сучасні ігри, що демонструє собою Steam Deck. На Nintendo Switch ми не дивимося, тому що це все ж таки приставка дві тисячі сімнадцятого року, і на момент свого виходу вона таки була достатньо потужною. Саме тому гравці будуть потребувати від Sony ігор калібра ігор PlayStation п'ять або хоча б ігор PlayStation чотири, а це The Last of Us Part два.
І це саме та причина, чому Sony не змогла потягнути PlayStation Vita, і це саме та причина, чому Nintendo з виходом Nintendo Switch власне переключилася тільки на одну платформу, тому що в неї не було б змоги підтримувати і портативку рівня Nintendo Switch, і ще якийсь стаціонар з рівнем заліза хоча б Xbox One X. Тому казати, що Sony зараз випустить ще й якусь портативку, єдиним шляхом, яким можуть піти Sony, це зробити якусь PlayStation п'ять Portable, яка б просто грала всі ігри з PlayStation п'ять, але не в Q H D шістдесят F P S, а в сімсот двадцять пі тридцять F P S. Але при цьому потрібно буде пропатчити кожну гру, яка вийшла до цього, а також всі ігри PlayStation чотири, тому що не забуваємо про зворотню сумісність. А це робити, очевидно, ніхто не буде. Тому випуск портативки, яка зможе тільки в Remote Play або в якийсь хмарний геймінг, це єдиний вихід для Sony. Але реальної цільової аудиторії я для цього знайти не можу. Здоровенний восьмидюймовий екран, на який буде стрімитися гра, щоб ця картинка не сипалася, там, напевно, потрібен буде бітрейт в тридцять-сорок мегабіт, а потягнути таке зможе тільки домашня мережа. Про гру в дорозі або десь в кафе можна забути. Дуже дивна штука, особливо враховуючи те, що буквально на кожен смартфон можна встановити цю саму програму Remote Play. Крім того, Backbone в колаборації з Sony вже навіть випустили спеціальний геймпад в дизайні PlayStation п'ять, який для Remote Play, а також хмарного геймінгу в першу чергу створювався. Дивна штука, коротше, в них ще й PlayStation ві ар два вийшов, який також від'їдає декілька студій, які мають працювати над іграми під цю платформу. Знову ж таки подивимося, що з цього вийде, але поки що ця концепція для мене виглядає безкінечно дивно. Ну і Nintendo це точно не вб'є, тому що Switch як не як, а також його наслідник, це будуть єдині платформи, над якими ця компанія працює. А значить, там будуть виходити всі флагманські ігри, тоді як навіть якщо Sony випустить якусь портативку, то ігри там будуть виходити максимально другорядні, по типу того, як було на пі ес пі, а також на PlayStation Vita. Е три офіційно відмінили. І, як то кажуть, відмінили і відмінили, що померло, вмерти ще раз не може. Навіщо підготовлювати стенди, створювати спеціальні демо-версії, якщо ви можете просто зробити Nintendo Direct і получити увагу від людей не менше. Nintendo це зрозуміло найперше, коли замість своїх конференцій почали проводити просто Діректи на Е три. Ну і за цим підтягнулися вже й інші студії, і як ми бачимо, концепція Е три померла, і вона просто не потрібна в сучасному світі. Почалося бета-тестування Persona п'ять ікс. І все приблизно майже як я казав в останньому відео. Це буквально Persona п'ять, яку переробили під мобільну гру, з гачею, з донатом і з всім, що це з собою приносить. Ви можете крутити персона юзерів, звичайно, звідти випадають і фантомні крадії сердець. Ви можете крутити зброю, ви можете крутити персон, все можна крутити, все, що ви собі тільки можете представити, все можна крутити. Слабкіші персони після боїв зможуть до вас рандомно приєднуватися, тобто ви їх перемогли, і там якась з них каже, давай я приєднаюся до тебе.
Ну, якщо б ви могли з ними говорити, це було б занадто просто, тобто сюди також потрібен цей елемент рандому, щоб заохочувати гравців крутити гачу. Персони, які приєдналися до вас після боїв, можна ф'юзити у Velvet Room, а персони з гачі або там якісь івентові за нагороду за щось, їх ф'юзити не можна, вони отакі, як є, вони до вас приєднуються і ви можете ними користуватися. В беті доступний перший палац, і як я вам казав, гріндити потрібно мементос, а в палац ви йдете ніби по сюжету. Сюжет, звичайно, буде заблокований рівнями, так що ви зможете ходити в нього там, не знаю, раз в декілька тижнів, напевне. На початку гри, звичайно, все буде йти дуже швидко, ви там за перші десять годин пройдете перший палац, почнеться там, може, ще якийсь другий, третій пройдеться, але чим далі по сюжету ви будете розуміти, що вас зупиняють все сильніше і сильніше. Як і в оригінальній Персоні п'ять є мільйон активностей, там рибалка, робота, але, звичайно, за всі ці активності ви будете отримувати всякі ресурси для прокачки персон, зброї та персона-юзерів, тому всім цим необхідно буде займатися, ви будете заходити в гру, тратити півтора години, щоб пройти всі ці активності, там трошки погріндити мементос і виходити. А якщо ви не захочете цим займатися, то ви, скоріше всього, що зможете купити якийсь преміум пак, там вже з ресурсами, з якоюсь п'ятизірковою персоною та якимось п'ятизірковим джокером, там, або, я не знаю, Рюджа, або Акечі. Знову ж таки, я хочу спробувати, хочу подивитися, що воно таке буде, я повністю розумію, що це за гра, що мене чекає. Але я настільки сильно люблю Персону п'ять, що я з задоволенням ще декілька десятків годин отак просто потрачу на те, щоб знову побути в цьому світі. Ну і звичайно, це не канонічна персона, це якийсь паралельний світ, тут навіть кафе Соджиро нема. На його місці знаходиться інакша кафешка, там працюють інакші люди. Але з іншої сторони, це все рівно можна бачити як канон, тому що у нас все ж таки є Amala Universe, і там безкінечна кількість мультивсесвітів, тому все, що твориться в світі Shin Megami Tensei, так чи інакше являється каноном. Nintendo eShop для три ді ес і Wii U нарешті закритий, ви більше нічого не зможете в них купляти. З іншої сторони, ви все ще зможете завантажувати куплений раніше контент. Але, як то кажуть, тепер ви можете абсолютно легально використовувати оправдання по типу, ну якщо Nintendo не хоче моїх грошей, то я все рівно знайду якийсь спосіб для того, щоб пограти в мої улюблені ігри. Нелегально з точки зору закону, але абсолютно легально з точки зору своєї совісті. Але зараз ви можете буквально в реальному часі дивитися на те, як ростуть ціни на фізичні копії ігор для цих платформ. Як же я радий, що купив свого часу майже все, що хотів. А Strange Journey Redux все рівно не являлася для мене доступною покупкою. В останньому Сплатфесті перемогла Несі. Я дуже радий, що сталося саме так, я вболівав за Несі, я навіть хотів за неї проголосувати, про що я говорив в останньому відосі. І я б це зробив, але через неймовірно загружений робочий графік я просто забув. В будь-якому випадку я був за Несі, я знав, що вона переможе, і я дуже за це радий.
Нова гра в серії Super Mario Bros. Буде анонсована вже зовсім скоро. В своєму недавньому інтерв'ю Variety Шигеру Міямото на запитання про те, коли вийде нова гра з Super Mario, відповів, що він не може дати конкретних дат, але слідкуйте за наступними Nintendo Діректами. Можна сказати, що ця відповідь була супер абстрактною і вона нічого не означає. Але абсолютно так само, як і у випадку з Metroid Prime чотири, Nintendo не каже про свої нові ігри, якщо вона в них не впевнена. Вони сильно обпіклися на анонсі деяких ігор в минулому, так, Metroid Prime чотири, а також Zelda, а також ще раз Zelda. І на даний момент стараються говорити про ті чи інші проекти тільки в ті моменти, коли вони в них абсолютно на сто відсотків впевнені. І тоді, коли їх реліз відбудеться вже зовсім скоро. Саме тому можна дійсно очікувати, що можливо на наступному Діректі, а можливо на Діректі через один, нам покажуть наступну гру в серії Super Mario Bros. Можливо, навіть ту саму два де гру, плітки про яку ходили десь приблизно півроку тому. Будемо дивитися, є велика ймовірність того, що нова Super Mario Bros. Стане launch title ом для наступного Nintendo Switch, чи як там нове покоління консолей від Nintendo буде називатися, а може навпаки стати останнім бенгером, так сказати, для закриття цього консольного покоління. Вже дванадцятого квітня для сервісу Nintendo Switch Online вийде новий апдейт. В сервіс добавлять Pokemon Stadium. Свого часу фішкою цієї гри було те, що ви перекидували своїх покемонів з Game Boy і билися ними вже в цій грі з крутою три де-графікою та анімаціями, а також грали в усякі міні-ігри. Очевидно, покемонів туди закинути не вийде, тому багатьох людей такий анонс розчарував. Особисто мені якось абсолютно байдуже, я в неї грати точно не буду. От Colosseum або X D це дійсно круті сінглплеєрні R P G, в них я б пограв, зробили би якісь H D порти от якимось double pack ом, навіть за full price би купив. Але модельки покемонів для них потрібно було би обновити, тому що в цих іграх використовуються якраз ті самі модельки, які були в Pokemon Stadium. Тобто не вперше розробники провертають такий трюк, як це було з Sword and Shield, де взяли модельки з три D S. В будь-якому випадку це не рівень Side Pocket, тому я задоволений. <laughs> Fire Emblem Engage вийшла зовсім недавно, а для неї вже з'явилося фінальне D L C. Логічно, враховуючи те, що останні два роки гра вже була повністю готова і просто чекала свого виходу, тобто за цей час розробники змогли сконцентруватися на тому, щоб зробити D L C для неї. І ні, це не розпилювання готової гри на D L C, тому що оригінальна гра, вона так чи інакше вийшла повністю закінченою. Тут конкретно сторонній контент. В цьому D L C на нас чекає ціла нова сюжетка, події якого розгортаються в альтернативному Еліосі, де добрі персонажі стали злими, а злі добрими. І мені подобається, наскільки вони карикатурно погані. Я D L C це куплю, я насправді просто не очікував, що вийде воно настільки швидко. Поки що від тактики хочу трішки відпочити.
Ну і нарешті до великих тем. Ейджі Аонума продемонстрував нам цілих десять хвилин геймплея нової Зельди Tears of the Kingdom. Я його, звичайно, переглянув навіть декілька разів, і те, що там продемонстрували, мене, м'яко кажучи, вразило. Звичайно, ми всі постійно чуємо про D L C за сімдесят доларів, ніяк не відрізняється від минулої частини, як вони можуть використовувати один і той самий Хайрул дві гри підряд. І тут я, пройшовши одинадцять ігор серії Якудза, події всіх відбуваються в Камурочо. А на підході в нас ще восьма частина Гайден, і я ще дві частини на P S P не пройшов. Те, що нам показали, мене дуже сильно вразило, тому що схоже на те, що розробники просто відмовилися від більшості старих центральних механік і дозволять нам взаємодіяти з Хайрулом вже набором нових, які повністю міняють систему прогресії та в цілому геймплей гри. Показали чотири основні геймплейні системи для взаємодії зі світом. Це системи Recall, Fuse, Ultra Hand і Ascend. Recall дозволить нам відмотувати час для об'єктів назад. В цієї штуки буквально безкінечний потенціал, і мені інтересно подивитися на те, наскільки широкою може бути область використання цієї механіки. Раніше в трейлері ми бачили, як Лінк відмотував час назад для здоровенної кулі з шипами. Я думаю, можна буде навіть зупиняти стріли і відправляти їх назад в ворогів. Механіка Fuse дозволяє з'єднувати інтерактивні елементи світу. Тобто ви можете взяти меч і об'єднати його з чимось, що вас оточує. В трейлері показали, як Аонума об'єднує палку з великим каменем і створює таким чином молот. Плюс оцей Master Sword в грі, він же зруйнований, і я думаю, що ви зможете з'єднувати його з різними інтерактивними елементами, щоб отримувати змогу Master Sword використовувати в боях. Можна це робити не тільки зі зброєю, можна робити також з луками, зі щитом, зі стрілами. Саме круте це, звичайно, стріли з системою автонаведення, якщо об'єднати його з оком. Знову ж таки, в цієї механіки також безкінечний потенціал. Представте собі зброю гвардійців з Breath of the Wild, в яких були дуже високі стати, але вони руйнувалися з одного-двох ударів, зі зброєю лайнелів. По ідеї, воно мало б ваншотити все, що рухається. Вже бачу в інтернеті відео, де Ганондорфа лупцюють палкою, на яку насадили рибу. Механіка Ultra Hand дозволяє з'єднувати елементи оточення між собою та будувати з них всякі штуки. Весь цей транспорт, який показували в минулому трейлері, його якраз таки будували за допомогою цієї механіки. Ну і Ascend дозволяє проходити крізь стелі, без обмежень. Якщо десь є стеля, то ви зможете через неї пройти. В цілому, знову ж таки, дуже круто, мені байдуже, що це той самий Хайрул, він все ж таки трішки структурно змінений буде, на ньому будуть зовсім інші активності, плюс у нас будуть літаючі острови і, скоріше за все, ще й підземний світ, тому з приводу цього я не переживаю. А ще дуже дивно, що багато людей називають цю гру D L C за сімдесят доларів, тому що в ній схожий візуальний стиль, але при цьому всі Зельди до Breath of the Wild були створені абсолютно по одному геймплейному сценарію. У вас є так званий Overworld, ви йдете в данж, отримуєте там нову штуку, на механіках з нею буде заснований наступний геймплейний відрізок, повертаєтеся в Overworld, використовуєте нову штуку для доступу до нового данжу, і все так по кругу, і так кожну гру. І в кожній грі у нас там був вогняний данж, водяний данж, якийсь данж в небі, тобто мінявся тільки візуальний дизайн ігор, а також якийсь основний гімік. В Majora's Mask перемотка часу, в Wind Waker це корабель, В Twilight Princess перетворення в вовка, а в Skyward Sword це, власне, Loftwing і оці всі літаючі острови. Абсолютно те саме і з два D Зельдами. Я не жаліюся, мені подобаються всі ті ігри, і я майже всі з них пройшов, але просто треба дивитися правді в очі. З того, що нам зараз показали, зміна формули між Breath of the Wild і Tears of the Kingdom набагато більше, ніж між Окаріною часу та Skyward Sword. Як мінімум, тут ми не бачимо шрайнів, тобто вони змінили основний елемент прогресії для цієї гри. В цьому плані моя повага. Я гру предзамовив вже давним-давно, я в ній на сто відсотків впевнений. Єдине, що залишилося, тільки чекати її релізу. Ну і в кінці цього геймплейного ролику нам показали Switch OLED в дизайні Zelda Tears of the Kingdom. І це той самий дизайн, який зливали декілька місяців тому і про який я розповідав в новинах раніше. Тут було на сто відсотків очевидно, що він не фейк, і навіть якщо би його не показали, то скоріше за все це був би просто дизайн, який ніби виготовили, але не пустили в масове виробництво, тому що знову ж таки на дизайні цього самого свіча були елементи, які Nintendo до цього раніше не демонструвала. Так що демонстрація цього дизайну свіча була питанням часу, і цей час настав. І він все ще мені зовсім не подобається, але я впевнений, що багато людей куплять саме його. Фільм «Маріо» нарешті вийшов, і сьогодні я його переглянув. Записую це відео я шостого квітня, тому для вас це, напевно, вже буде вчора. Критики фільм знищили, поставили йому там спершу сорок п'ять відсотків на Rotten Tomatoes, потім ця оцінка трішки підросла, тепер вона там в районі п'ятдесят п'ять відсотків. Але прочитавши ці відгуки, я поняв, що це просто review bombing. Серйозно, деякі люди писали, що типа там абсолютно немає сюжету, що там сі джі ай дуже слабкий, що абсолютно неправда, тому що всі дивувалися тому, наскільки хороший це сі джі ай від Illumination, що навіть фільм Маріо, там цей раніше, який вийшов у дев'яностих, що навіть він кращий. Ну і звичайно стався цей review bombing через те, що Кріс Пратт він там не дуже дружить з Голлівудом, фільм не являється репрезентацією нетрадиційних рухів, в ньому нічого не пропагандують і нічого не демонструють. Це просто крутий сімейний фільм, який може подивитися будь-яка людина і отримати задоволення. Деякі критики буквально ставили цьому фільму два з десяти за те, що він дає людям те, що вони хочуть, і це заставляє людей йти на фільм і тратити гроші, а це значить, що Nintendo на цьому буде заробляти, і це погано, а значить фільм поганий. Зате фільму Cuties вони там поставили вісімдесят вісім чи скільки там зі ста, будете бачити там і в Русалочки, і в Пітера Пена будуть також дуже класні оцінки. Оцінки ж від аудиторії трішки кращі, вони знаходяться на показнику дев'яносто шість відсотків зі ста, на початку це було дев'яносто вісім відсотків зі ста. І я більше з ними згідний, тому що я був на цьому фільмі, я його подивився знову ж таки, і я неймовірно від нього кайфанув. Я, як фанат Маріо з двадцятип'ятирічним стажем гри, отримав саме то, про що я мріяв останні двадцять п'ять років. Це просто Маріо в кіно. Характери героїв передані дуже круто, виглядає все просто фантастично, мільйон з десяти, дизайни героїв класні, там немає жартів нижче пояса. Тобто це максимально добрий сімейний продукт, який будь-хто може подивитися і отримати задоволення. На кінематографічне мистецтво він не претендує, але при цьому він і не тримає глядача за ідіота. Він показує замість того, щоб розповідати, і те, що він показує, мені дуже сильно сподобалося. Єдине, от трішки сумбурно, був би він ще на півтори години довше і було би супер просто десять з десяти.
А так, навіть в відриві від франшизи Super Mario Bros. Це хороший сімейний фільм, добрий, який, я впевнений, будуть передивлятися і через декілька років. А для фанатів вроді мене це просто бум фан-сервісу, це Чарльз Мартіне, це реп Донкі Конга, це Панчаут, це Кід Ікарус. Знову ж таки, всі, хто боявся за Чарльза Мартіне, не переживайте, він тут є, навіть декількох персонажів озвучує. Я дивився, звичайно, в німецькому дабі, але мені було неважко зрозуміти, яких саме персонажів він відіграє, тому що німецькі актори озвучування достатньо на високому рівні передають оригінальні голоси. Я, як один з найбільших фанатів Джека Блека в світі, зразу розумів, що нас не омине те, що він буде співати, і він співає в цьому фільмі, і він співає саме так, як він співав в Tenacious D. Максимально харизматично і круто. Знову ж таки, Кріс Мелідандрі в якийсь то мільйонний там з чимось раз доказав те, що він один з найкращих продюсерів в Голлівуді. Він робить те, що від нього хочуть замовники, і робить це якісно, без додавання всяких сумнівних штук, по типу того, що зараз робить Дісней зі своїми новими екранізаціями. Тепер я хочу більше екранізацій від Nintendo, я хочу ще Зельду, я хочу Metroid, я хочу Donkey Kong, і щоб в кінці кінців вони всі зібралися в здоровенний кросовер і це назвали б Super Smash Bros. І все це буде відноситися до нової M C U, але на цей раз не Marvel Cinematic Universe, а Mario Cinematic Universe або Miyamoto Cinematic Universe. Я залишився неймовірно задоволеним тим, що я побачив. Останнім фільмом, який я передивлявся декілька раз на регулярній основі, був Dragon Ball Battle of Gods. І я думаю, що Mario Movie стане для мене настільки ж важливим. І знову ж таки, не чекайте від нього кінематографії, це не Шекспір і не втеча з Шоушенка. Це Маріо, і в першу чергу як Маріо він працює. Ну і окремий респект за принцесу Піч, тому що тут її характер це щось середнє між спортивними іграми по Маріо, а також Paper Mario, ну і напевне навіть частково Super Princess Peach. Мені подобається, як багато людей зараз називають її «Ой, вона також стала цією сильною незалежною», при тому, що така вона була ще з Super Mario Bros. два, де вона була одним з ігрових персонажів. Два тижні тому Anbernic анонсувала нову портативку – металевий handheld з чіпом, аналогічним Retroid Pocket три плюс та чотиридюймовим екраном зі співвідношенням сторін чотири до трьох. Основною її фішкою являється портативність, і це дійсно справді так, вона дуже маленька, при тому що кнопки на ній навіть більші, ніж на Retroid Pocket три. Єдине, що мене бентежить, це чотири шифта, які розміщені в один ряд. Але знову ж таки це зроблено для портативності, таким чином ця штука ще й тонка. Її процесора достатньо для того, щоб грати в ігри з Nintendo шістдесят чотири, а також Dreamcast, і, очевидно, для всього, що старше. Крім того, ви зможете пограти навіть в деякі прості ігри з PlayStation два і GameCube. Звичайно, F-Zero G X, а також God of War вона не потягне, але, наприклад, Dragon Quest п'ять у версії для PlayStation два буде на ній чудово працювати. Коштує вона, звичайно, трошки дорого, сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів, але це оправдовується тим, що вона, в принципі, з металу, а металеві корпуси самі по собі дуже дорогі. Але якщо докласти ще двадцять-тридцять доларів, то можна буде купити Odin Lite, який в три-чотири рази потужніший за цей Anbernic. Звичайно, він набагато більший і пластиковий, тому якщо ви хочете щось дійсно металічне, таке преміальне і дуже компактне, то цей Anbernic — це дуже крута штука. Ну і ще можна буде грати в ігри P S P навіть в двократному розширенні, Але робити це на екрані зі співвідношенням сторін чотири на три – це, як на мене, просто злочин. Тому краще Dreamcast і все, що старіше. І це навіть не єдина металева портативка на сьогодні, тому що буквально через день після цього Retroid Pocket показали свою Retroid Pocket три плюс в металевому корпусі. Не знаю, скільки коштувати буде вона, але мені дуже сильно подобається, як вона виглядає. Оцей матовий темний метал просто неймовірно. Але я думаю, що вже вона буде коштувати трошки дорожче, десь, напевно, в районі двохсот доларів. Тому що навіть оригінальна Retroid Pocket три плюс коштує вже в районі ста п'ятдесяти. Але по факту це металева пі ес пі з екраном від iPhone шість, тобто дуже крутим екраном, яка грає пі ес пі ігри в розширенні мінімум двократному. Тобто це буде максимально преміальна пі ес пі, яка грає пі ес пі ігри краще, ніж вони відтворювалися на оригінальному залізі. І знову ж таки Dreamcast з widescreen хаками, а також всі консолі, які виходили до цього, кайф. Ну і про компактні хендхелди поговорили, тепер час великих хлопчиків. рог Ally – нова портативка від Asus. І вони заявляють, що вона буде в два рази потужніша за Steam Deck, а також на п'ятдесят відсотків потужніша за Steam Deck на п'ятнадцяти ватах. І якщо це справді так буде, то це дуже круто. Ще й враховуючи те, що рог Ally менший за Steam Deck і в нього набагато краще охолодження, цілих два вентилятори. Єдине питання в нас в ціні, тому що це все ще рог, а рог це Republic of Gamers, це преміум бренд Asus. Якби він був TUF Ally, то я би ще міг повірити, що він буде коштувати десь п'ятсот-шістсот євро. Але знову ж таки вони заявляють про конкурентну ціну, і якщо це штука, яка в два рази потужніша за Steam Deck, і буде коштувати вона там в районі сімсот-вісімсот євро, я може її собі навіть куплю для тестів, а може навіть залишу назавжди. Все ж таки Локі мені подобається набагато більше, і він по заявах розробників вийде вже в наступному місяці, на що я дуже сильно надіюся, тому що його вже два рази переносили. Але там проблеми, звичайно, оправдані. Спершу це був редизайн консолі повний, фанати отримали те, що вони хотіли, я був за оригінальний дизайн, але більшість переважила. І ця сама більшість зараз відміняє предзамовлення через те, що, у вау, якщо ви повністю редизайните пристрій, то це займає більше часу, ніж спочатку планувалося. Ну і наступний раз перенесли через те, що в Китаї просто брак робітників. Це саме сталося із Ayaneo, той самий їх Ayaneo Air Plus, який так само мав вийти ще зимою, і там дизайн не змінювали. Виходить тільки десь тепер, в наступні декілька тижнів, по тій самій причині. Після зими там просто на фабриках немає працівників, вони майже всі позвільнювалися. А тому виробничі потужності не настільки сильні, як планувалося, і саме це привело до нових переносів. Але повернемося до рог Ally. Це портативка на проприєтарному чіпі, там буде семидюймовий шістнадцять на дев'ять екран, який працює в сто двадцять герц. Вона буде підтримувати проприєтарні дуже оверпрайснуті зовнішні відеокарти від Asus. І якщо ви думаєте, ну там же буде ю ес бі сі, значить ми просто зможемо підключити. Ні, не зможемо, тому що там не ю ес бі чотири, там ю ес бі три. Тоді як знову ж таки на Loki буде ю ес бі чотири з підтримкою Thunderbolt, так що ви зможете просто по одному кабелю підключитися до Thunderbolt дока, а вже туди втикнути і зовнішню відюху, і монітор, і всю периферію, тобто по одному кабелю собі все Дуже класно. Головною перевагою R O G Ally перед китайськими конкурентами буде його доступність, його можна буде купити в буквально будь-якому магазині техніки. Але з іншої сторони, головною перевагою його перед Steam Deck може знову ж таки стати ціна, тому що якщо він буде коштувати півтори тисячі доларів, то звичайно масовим цей продукт не стане. Як вже говорять західні ютубери, і як кажу я, якщо вісімсот євро там або сімсот євро, це буде просто супер, за в два рази потужніший девайс. Але якщо буде там тисячу доларів або тисячу п'ятсот доларів, то це вже буде заходити на територію якраз таки оцих всіх китайських Ayaneo і джі пі ді, а вони якраз таки беруть своєю преміальністю, тому що там вже вмонтовані і всякі сканери відбитків пальців, і по три-чотири порта ю ес бі, з підтримкою знову ж таки ю ес бі чотири. І в цьому ціновому просторі R O G Ally вже буде важко конкурувати якраз таки з цими девайсами. Виглядає дуже інтересно, я знову ж таки надіюся, що я зможу піти до себе в локальний магазин електроніки і просто на стенді його помацати, подивитися, що він себе представляє. Мені поки що абсолютно не подобається D-pad, але якщо він мене вразить, я може навіть собі такий куплю. А на цьому на сьогодні в мене все, і повторюся, якщо ви на каналі новий і якщо ви додивилися до цього моменту, очевидно, ролик вам сподобався, а це означає те, що на канал варто підписатися, тому зробіть це буквально зараз. А вже для абсолютно всіх глядачів пишіть максимальну кількість коментарів, ставте лайк. Я піду працювати над новими відосами, а поки що до зустрічі!